Друзі, всім привіт! Подивіться, яка в нас знахідка. Сьогодні ми вирішили відпочити від кухні, від консервації. У нас трішечки впала температура, зараз максимальна буде в день 26-27 градусів, а перед цим була до 40. Дощик вчора пройшов, і ми вирішили поїхати в сосновий ліс, подихати повітрям і подивитися, чи є грибочки хоч які-небудь, вже не або маслюки, або печериці. Що з цього вийшло, подивіться. Забрела в молоді сосни, і поки що, друзі, жодного грибочка не видно. Мабуть, ще ми зарано прийшли. Потрібно почекати. Не видно жодного грибочка, не то що маслюка, а навіть ні печериці, <laughs> нічого не видно. Ну, будемо йти далі, можливо, десь в другому місці щось і знайдемо. Ах, а повітря яке тут хвоєю пахне. Шипшина в цьому році. Подивіться, яка рясна шипшина. Ви погляньте, яка вона крупна в цьому році. Але ще не червона, а така помаранчева, бачите? І глядини в цьому році буде багато, і терену. От, а грибочків поки що не бачу. У нас такий хороший дощик пройшов вчора, цілу ніч ішов. І ми думали, що щось тут і знайдемо. В неділю нас на базарі запитували, чи є гриби. <laughs> Ми вирішили сходити в розвідку. І так що доповідаємо, що грибів поки що нема. 6 вересня сьогодні. От. І грибочків на Одещині поки що не видно жодного. Жодного. Так, іду і по старому лісі побродили, і по молодому, і там, де волога є, і там, де мох є. І поки що не видно. От, Іван Афанасьович щось трішки прихворів. Каже, збігай в розвідку. У мене немає сил. Ти молоденька. <laughs> А я вирішила відпочити від консервації, від кухні. Для мене відпочинок – це побродити по лісі. От, і щось знайти, або просто так подихати, погуляти. Так що пробігалась вверх, вниз уже 4 рази. Думала, не буду знімати, поки не знайду грибочка. От, а грибочка так і не видно. Бачите? І волого, і мокро. І нічого нема. Ну, прогуляєтесь і ви зі мною. Іду до Івана Афанасьовича. Та й підемо далі щось шукати. Хочу трішки аличі назбирати, а можливо ще щось зустрінеться по дорозі. Айва або гута ще зелена. А так пройтися, щоб нібито за чимось прийшли. Травки вже всі відійшли, посохли. Спека була, бачите, до 40 градусів у нас, як все порижіло. Навіть дощик вчорашній не допоміг, щоб воно трішки позеленіло. Все риже, все згоріло. Так, як і вдома на городі. Так, де там мій Іван Афанасьович? А після цього я умовила Івана Афанасьовича, щоб з'їздити до саду нашого старого закинутого. Як він не упирався, не відмовлявся, але мусив їхати. <laughs> Хочеться мені аличі назбирати. Хочу зробити трішечки компотів, пастили, також соус, мабуть, який. Подайте ідею, що ще ви з аличі готуєте, консервуєте. Оце такий у нас відпочинок. Поїхали відпочити від консервації, а за цей час шукаємо, що б ще законсервувати. От, подивіться, яка в нас гарна алича. А потім підемо в сад, ще щось знайдемо. Вона в цьому році крупніша, ніж в минулому році, да? Дивись, яка.
Да, крупніша.
Крупніша, але не така рясна, як була. Так що поки що збираємо аличу. І з-за спеки, подивіться, маслина або лох вузьколистий. Ще зелений. Подивіться, він сохне прям на гілочках. Бачите? Що ще тут в саду можна знайти? Трава по пояс. Лох розрісся, зробив такі зарослі, що не можна й пройти. Колись тут бачила, подивіться, ще лох.
До речі, лох, оці ягідки, коли вони дозріють, туди через тиждень десь їх використовують як підсолоджувач в кондитерських виробах для діабетиків. Це замінник цукру. Ягідка дуже солодка і замінює цукор. Я також планую зробити пастилу і замість цукру та меду додати трішечки ягідок лоха узколистого. Ну, більше тут щось нічого й немає. За спеки все поосипалося. Була привита груша і, мабуть, вона переродилася. <laughs> Ти подивіться, які грушки дички. Вони сушити дуже корисні, але щось вони дуже дрібненькі. А листя груші також на чай дуже корисні. Ну, а й щось в цьому році дуже мало цих грушок. І вони ще зелені, як дуб. Знайшла якусь яблуньку. Мабуть, пізні яблучка, <laughs> не оброблені, червивенькі. Зараз скуштую. Якщо смачні, то можна взяти на компот. Не кислі, але ще не дозріли. Потрібно почекати трішки. Не дуже їх тут так багато. О, бачите, які яблучка пізні. У нас, здається, вдома такий сорт. Ну, вони ще зелені. Ідемо далі. Знайшла якусь яблуньку червону, червоні яблучка. Бачу, що, бачите, вон на землі посипалися. Нікому вони не потрібні. Зараз, якщо на землі посипались, то, можливо, це яблунька не пізня. Ось такі, бачите, яблучка. Зараз скуштую. Кисло-солодкий смак. Їх можна назбирати, щоб засушити на компот. Ожини в цьому році також майже нема. Це, мабуть, уже після дощиків. Ці квіточки, бачите, тільки зацвітає деяка, а та вже вся посохла. Ожина не переносить спеку, бачите, скільки її тут, а ягідок немає. Сармат, за те, що тебе не взяли, тобі Іван Афанасьович відкуп.
Бери.
Аромат. І так, друзі, вирішили ми сьогодні відволіктися, вийти на прогулянку і вас прогуляти, сходити на тихе полювання, побродити по лісі, позбирати грибочків. Грибочків не знайшли, а знайшли собі знов на свою голову проблему. Навіть аж голова болить, не знаю, що приготувати з цієї аличі. Я знаю, що деякі господиньки готують навіть такі рецепти, про які я і гадки не маю. Тому прошу поділитися, що можна приготувати з аличі і який ви хотіли, щоб ми ролик зняли на тему аличі. А також у нас ще он яблучка є, ми назбирали. Надіємося, що ви напишете в коментарях, поділитесь своїми рецептиками. Всім бажаємо мирного неба над головою. Всім дякуємо, що прогулялися разом з нами, відволіклися від консервації, від плохих новин, заспокоїли трішечки свою нервну систему. Бережіть себе і пока-пока.